Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка – це освітня перлина Сумщини, осередок спорту, культури та науки, яким пишаються ось уже протягом останніх ста років. За цей час вуз став не лише місцем отримання знань, але й справжньою альма-матер, яка дарувала натхнення, мудрість та нові горизонти для ста п'ятдесяти тисяч випускників. Ректор університету, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной від імені колективу запевнив, вони з гордістю долають чергову віху розвитку їх навчального закладу.
Саме в ці дні Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка святкує сторіччя з дня створення нашого навчального закладу. І сьогодні ми проводимо урочистості, які вже підводять підсумок під нашим святкуванням, яке розпочалося протягом цього року, двадцять четвертого. Ми багато чого зробили за цей рік. Всі заходи, які проходили в нашому університеті, були присвячені сторіччю нашого університету. І перед цим ми погасили марку «Укрпошта», присвячену нашому університету. Ми видали книгу до сторіччя нашого університету. І сьогодні ми вже відзначаємо наших кращих науково-педагогічних працівників, працівників нашого університету під час урочистості в нашому університеті. Я пишаюсь нашим колективом. В нашому колективі більше п'ятдесяти відсотків людей, які пропрацювали в цьому навчальному закладі від десяти до п'ятдесяти років. В нашому колективі дуже багато викладачів і співробітників, які є з династії вчителів другого, третього і четвертого покоління, саме випускників нашого університету. І це наше досягнення. Нас не випадково називають вчителями вчителів. І ті наші випускники, які сьогодні працюють в місті Суми, Сумській області, в Україні, за кордоном, ну, якщо взяти місто Суми, це майже сто відсотків вчителі, це наші випускники. Ті заклади вищої освіти, які сьогодні ми знаємо як Сумський державний університет, Сумський національний аграрний університет, під час свого становлення також ми використовували кадри нашого університету, коли ще були філіями Харківських політехнічного інституту і сільськогосподарського інституту. І ми дуже вдячні нашому колективу, який також сприяв розвитку закладів вищої освіти, і не тільки вищої, і фахової передвищої освіти в нашому регіоні.
Урочистості розпочалися з виступу університетської народної хорової капели, яка є візитівкою не лише Сумського педагогічного, а й знана далеко за межами України. Усі присутні разом із артистами виконали державний гімн та традиційну українську святкову пісню «Многая літа». Великому дружньому колективу університету було надзвичайно приємно отримати привітання з ювілеєм та високі відзнаки за вагомий особистий внесок у забезпечення розвитку освіти і науки, плідну науково-педагогічну діяльність, високий професіоналізм, активну участь у волонтерських проєктах від Кабінету міністрів, сухопутних військ Зе Ес У та Верховної Ради України.
Грамотою Кабінету міністрів України нагороджується колектив Сумського державного педагогічного університету.
Відзнакою заступника сухопутних військ Збройних сил України нагороджується Леоненко Андрій Васильович, доцент кафедри теорії і методики фізичної культури, кандидат педагогічних наук. Грамотою Верховної Ради України нагороджується Каленик Михайло Вікторович, декан фізико-математичного факультету, кандидат фізико-математичних наук.
Ваш заклад заснований у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році як вищі трирічні курси, а у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році стає технікумом. У тисяча дев'ятсот тридцятому в результаті реорганізації системи педагогічної освіти перейменовано в Сумський інститут соціального виховання з чотирма відділеннями, за якими навчалося триста шістдесят студентів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ви гордо носите статус університету. За швидкоплинними десятиліттями криється нелегкий, але оптимістичний шлях становлення сучасного інтелектуального, культурного, суспільного життя, навчально-наукових та методичних пошуків, здобутків, інститутів, факультетів, кафедр університету. Поважний ювілей – це хвилююча нагода відзначити високий професіоналізм, інноваційні підходи викладачів-наставників, співробітників, педагогічних династій, які упродовж десятиліть пов'язують свою долю, зберігають і примножують традиції своєї альма-матер. Серед університетської спільноти постаті багатьох відомих науковців, видатних культурних, державних діячів, політиків, письменників, освітян, спортсменів, представників влади на всіх рівнях, керівників підприємств, організацій, установ. Понад сто двадцять тисяч випускників вашого університету успішно працюють у закладах дошкільної, загальної середньої, професійної, вищої освіти, очолюють великі наукові установи, культурно-освітні заклади та центри, достойно представляють незалежну Україну у світі. З початком війни багато випускників, студентів, співробітників університету мужньо захищали та захищають суверенітет і територіальну цілісність України. Двом випускникам університету присвоєно звання Героя України – Сергію Хомінічу та Олександру Аніщенку, а Олександру Григоровичу, на жаль, посмертно. п'ятдесят три воїни віддали своє життя в цій боротьбі. Вічна пам'ять героям. В урочистий день високого ювілею висловлюю глибоку подяку і шану всьому колективу університету за самовіддану благородну працю. Сердечно бажаю вам миру, міцного здоров'я, щасливої долі, довгих і плідних літ життя, оптимізму і віри, творчої наснаги та успіхів.
Много літа славетному університету!
Сто років – це ціла епоха, сповнена мріями, зусиллями та перемогами багатьох поколінь студентів, викладачів та співробітників. Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка із гордістю несе своє ім'я і продовжує готувати нові покоління вчителів, науковців, спортсменів, митців та державних діячів.
Сьогодні, переступаючи поріг Сумського державного педагогічного університету, я зустрів свою замдекана Надію Іванівну Кириленко, яка мені сказала на вході, що Михайло, ну ви ж розумієте, що якщо б не педагогічний університет, ви б не були народним депутатом. От я скажу чесно, Надія Іванівна при всіх свідках розуміє. Тому наше завдання як випускника і як народного депутата цінувати вас, поважати, дякувати, ну і, звісно, допомагати. Справді, у нас з Юрієм Олеговичем було багато проєктів. На жаль, через повномасштабне вторгнення частина з них не реалізувалась. Це і великий многофункціональний стадіон, який мав бути побудований, і двадцять четвертого лютого двадцять другого року Юрій Олегович по путі вже на Київ, в офіс президента, там, де він мав захищати цей проєкт, розвернувся в Ромнах в найстрашнішу, мабуть, для нас ніч. Але я впевнений, що після нашої перемоги буде, це буде один з тих проєктів, які ми реалізуємо. Їх буде дуже багато і все в нас вдасться.
Золотий ювілей макаренівської родини – це важлива подія в житті не тільки закладу, а й усієї української педагогічної спільноти, тому на свято завітало чимало поважних гостей із різних куточків нашої держави.
Дуже радий вітати вас від імені Вищої наукової установи України, Національної академії наук України, від президії Національної академії наук, від президента нашої академії Анатолія Глібовича Загороднього і, звичайно, від Північно-Східного наукового центру нашої Національної академії наук і Міністерства освіти і науки України, виконуючи тут, в тому числі, роль як голови цього центру. На цій сцені останній раз, Юрій Олегович, коли я був двадцять п'ять років тому, маючи честь від імені уряду оголошувати педагогічний інститут педагогічним університетом. Посередній вчитель говорить, хороший учитель пояснює, видатний вчитель надихає. Я хотів би, щоб всі, хто переступив поріг нашого університету, щоб його перших кроків надихала справжня спрямованість на майбутнє, На майбутній справедливий мир і на майбутні сто років успіху.
Глибоко переконаний, що ті досягнення, які сьогодні є у, у наших колег, тісно пов'язано із роботою ректорів університету. І мені хочеться сьогодні згадати Івана Тихоновича Качана. І хочеться згадати сьогодні Володимира Степановича Іванія, Анатолія Івановича Кудренка, нашого земляка Федора Миколайовича Лимана, ну і нашого земляка це е, е, Юрія Олеговича. Дійсно хочу сказати, як тільки університет набув статусу педагогічного університету, він змінився. Змінився, тому що стало інший університет, який не тільки готував освітянські кадри, але й наукові. Ви тільки подивіться, скільки сьогодні відкрито нових наукових програм, скільки працює спеціалізованих рад, скільки підготовлено наукових кадрів, які створені наукові школи. Це сьогодення Сумського державного педагогічного університету. Я хочу подякувати і ректорові, і колективу за ті досягнення і ті здобутки, які є сьогодні в цього колективу. Ну і найголовніше є, що сто років – це просто той період, де ми можемо сказати в нашій державі, що ми професійно готові готувати вчителя для школи, нової школи, нового вчителя. Це треба набути великого досвіду. Тому в цьому є перспектива педагогічних університетів Сумської області.
Ми розуміємо, іде війна, надзвичайно небезпечна ситуація, але ми хотіли вклонитися нашим колегам, нашим друзям Сумського державного педагогічного університету за їх мужність, за їх витримку і за їх відданість педагогічній справі. Навчати і готувати фахівців для нашої держави в таких умовах, в прикордонні, в постійних обстрілах. Це справді треба таку і громадянську мужність, і високий патріотизм. Тому ми хотіли розділити це свято разом з нашими друзями тут. Сумським колегам, ну, передусім, бажаю те, що бажаю всім українцям. Швидкого переможного миру, щоб ми могли працювати, творити, діяти, розцвітати в мирній квітучій Україні. Сил, здоров'я, натхнення. Хай всі Колеги, студенти, випускники, рідні повертаються з фронту, ті, що сьогодні захищають нашу батьківщину, і вливаються в мирне трудове життя, тому що після нашої перемоги, звичайно, багато-багато роботи у нас всіх, щоб відбувати і відновити нашу Україну.
Сьогодні педагогічні університети мають величезну роль підготовці вчителя, вчителя для нової України. От нас чекає відбудова, нас чекає повоєнний час, і від того, яким буде вчитель, залежить майбутнє України. А гарного вчителя, справжнього, компетентного, сучасного можна підготувати тільки в стінах педагогічних університетів. Тут є історія, тут є традиції, тут є інновації, і це дуже важливо. Побажати хороших студентів, ті, які обирають е, педагогічний фах, ті, які вирішили стати вчителем. Це сьогодні дуже важливо. Молодь трошечки демотивована, бо престиж вчительської професії не такий, який би хотілося, але я думаю, що сьогодні держава це розуміє і підготовка буде на, відбуватися на сучасному рівні, це перше, а на другому соціальний статус буде зростати. Це дуже важливо, бо від того залежить, хто сюди прийде і хто буде навчати підростаюче покоління нашої держави.
Мені завжди приємно приїжджати на Сумщину, адже я тут народився в місті Ромни, тому це моя така мала батьківщина, і я дуже ціную той великий поступ освітянський, який є в цьому університеті. Ми з того часу, як я став ректором, ми дуже активно співпрацюємо із університетом. Це стосується і програм мобільності, і міжнародних проєктів, і різного роду конференцій, семінарів, практикумів. Тому у нас в університеті таких педагогічних, яких мають досвід, скажімо так, педагогічної роботи, ми, ми тісно товаришуємо, тому я не міг не приїхати і, звичайно, що хотілося б привітати, і ми там пару сюрпризів заготували, але, звичайно, що хотілося б побажати в умовах війни най-, найшвидшого, найшвидшої перемоги, і хотілося б, щоб сюди поверталося якомога більше студентів, щоб заклад розвивався і щоб все було добре.
Сумський педагогічний університет – це не лише будівлі та аудиторії, це передусім люди, які присвячують своє життя навчанню і науковим дослідженням. Тож кожного і кожну, хто зробив вагомий внесок у розвиток вишу, хто допомагає та підтримує, своїм прикладом надихає інших і сприяє процвітанню закладу, було нагороджено почесними відзнаками різних рівнів, грамотами, подяками, медалями та званнями. Яскравим подарунком до ювілею, що створив неймовірну феєрію свята і надихнув позитивом усіх присутніх, стали мистецькі номери творчих колективів університету та Сумської обласної філармонії.
І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг, над тобою І дітьми твоїми, моя Україно.
Макаренівська родина на чолі з ректором університету, доктором педагогічних наук, професором Юрієм Ляним переконані, що ювілей стане для них черговою сторінкою у книзі історії, стартом для нових звершень, великих відкриттів та досягнень в ім'я перемоги і процвітання України.
На сьогоднішній день саме головне – зберегти те, що у нас є, ну і по можливості, в залежності від тої ситуації, яка сьогодні складається в країні, примножити все, що ми маємо на сьогоднішній день. Зберегти колектив, зберегти студентський колектив, покращити матеріально-технічну базу і крокувати в майбутнє. Ми завжди запрошуємо наших абітурієнтів, випускників шкіл, які в двадцять п'ятому році закінчують навчальні заклади середні. Ми запрошуємо до навчання до історичного закладу вищої освіти, найстаршого закладу вищої освіти в місті Суми, Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Семеновича Макаренка. Для вас сорок бакалаврських програм, до сорока магістерських програм. Також ми приймаємо і в аспірантуру, і в докторантуру нашого університету. Я люблю згадувати слова одного з наших замміністрів, яка сказала, що два відсотки освітян, які є в нашій країні, включаючи і наших педагогів нашого університету, визначають сто відсотків її майбутнього. І я хочу побажати нашій країні, щоб у нас було, було майбутнє, щоб майбутнє було в нашій освіті. Я хочу, щоб майбутнє було в нашому університеті.
Сумщина пишається Сумським державним педагогічним університетом імені Антона Семеновича Макаренка. Радіємо за ваші успіхи, дякуємо, що гідно презентуєте нашу область на загальнодержавному та міжнародному рівні і віримо, що все найкраще тільки починається.